Як впливає стрес на лібідо? Замість тисячі слів я вважаю себе достатньо таким лі- лі- лібідним самцем, такий котик, я дуже полюбляю секс, дуже полюбляю жінок. О, тобто, ну, це дуже класно. Але ми за два дні зробили дуже великий переїзд. І я вам скажу так, що навіть в мене просто нуль лібідо, просто нуль. Да, може там щось і чухається, але це тільки так ото чисто рефлекс. Але е, в мозку взагалі рівень стресу був такий, що це просто не передати словами, що ми зробили. Ми проїхали п'ятсот кілометрів, знайшли житло з дуже великими тяжбами, ми їх знайшли, взяли гроші трошечки в кредит, але ми, скажімо так, переїхали, зараз знаходимося п'ятсот кілометрів від того міста, де ми жили. Якщо буде вам цікаво, то я запишу відео, що ми робили, як ми робили, навіщо. Але, дівчата, хлопці, коли у вас дуже сильний стрес, дуже-дуже сильний, і чим довший він, тобто стрес помножений на час, дає або зниження лібідо в кращому випадку, або взагалі яке лібідо, коли ваш організм намагається вижити. Тому, котики, лібідо дуже сильно залежить від того, чи втомлені ви, чи зі стресом ви, чи ні.